Більше того, я скажу вам, що проблеми з українською допомогою наразі взагалі немає. Те, що, те, що ми сьогодні спостерігаємо з затримкою рішень стосовно виділення допомоги Україні, це проблема не України, це проблема міграційної політики США. Сьогодні між республіканцями і демократами за великим рахунком немає серйозних розбіжностей стосовно того, що Україні треба продовжити надавати допомогу. Ця допомога сьогодні виділена не через Україну, не виділена не через Україну, а виділена через те, що обидві партії в рік президентських виборів фактично не можуть дійти згоди стосовно міграційної політики США. Республіканці, оскільки вони є представниками консервативної частини американського суспільства, вимагають, щоб міграційне законодавство США було, ну, ускладнене, щоб менше мігрантів могли потрапляти, користуватися правом притулку на території США. Крім того, вони вимагають, щоб була добудована велика мексиканська стіна, яка ускладнить нелегальні потоком, потоком нелегальної міграції з боку, з боку е, Мексики. І скажіть мені, де тут Україна? Оце проблема. Україна, на жаль, стала заручницею. Українське питання, так само як ізраїльське, до речі, чи тайванське. Вони стали заручниками оцього внутрішнього політичного дискурсу стосовно міграційної політики. Звичайно, якщо казати чесно, то ми маємо розуміти, що це дискурс не зовсім про міграційну політику, це дискурс про вибори, насправді, і про електорат. Адже якщо демократи, які є традиційними представниками нових американських громадян, мігрантів, які набули американське громадянство, меншин в американському суспільстві, якщо демократи підуть на закручування оцих гайок в міграційній політиці, вони можуть втратити частину свого виборця, що буде на руку республіканцям, оскільки вони конкурують з ними на президентських виборах. І ось на такій розтяжці сьогодні знаходиться Білий дім. Умовно кажучи, не погодитись з республіканцями, це означає позбавити підтримки Україну, Тайвань, Ізраїль і отримати якусь певну поразку в зовнішній політиці протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що без підтримки ці країни почнуть м, деградувати в безпековому плані, скажімо так, кругло. Простіше кажучи, про Україну ми почнемо програвати війну, про це прямо казав український президент. А підтримати їх і піти на згоду з республіканцями в частині міграційної політики, це означає втратити частину електорату демократів в рік президентських виборів. Ось в цьому складній ситуації. Ну і повторюється традиційна для нашого парламенту, довоєнного парламенту ситуація. Грудень місяць, депутати купили, купили квитки на Мальдіви, перепрошую, на Гаваї, тому що американці літають на Гаваї, і вже палата представників, ну, напівдієздатна, тому що вже депутати запланували відпустки, різдвяну відпустку, новорічну відпустку в колі своєї родини, теплі курорти і океани.
І, і тому Сенат продовжує працювати, шукаючи проект рішення, а Палата представників, схоже, що ні вже. Палата представників вже не може зібрати. Сенат без Палати представників не може прийняти це рішення, але може підготувати проект, який Палата представників, можливо, прийме уже в січні. Де шукати допомогу, буду трошечки коротше відповідати, не люблю сам монологи насправді, і слухати їх, і говорити не люблю е, ці монологи. Де шукати допомогу, ми бачимо, що передусім ще американські ресурси не вичерпані. Не, вони не вичерпані. Я не кажу про той мільярд, який залишився, я кажу передусім про те, що президент США Джо Байден може прийняти рішення про передачу Україні озброєнь, запасів армії Сполучених Штатів. Так, за це рішення його також будуть критикувати, тому що це вже йде ен зе, недоторканий, недоторканий запас армії Сполучених Штатів. Але це можливо і це законно. Ще приблизно на п'ять мільярдів, чотири, чотири мільярди шістсот п'ятдесят мільйонів доларів може бути виділено допомоги за рахунок запасів Збройних сил Сполучених Штатів Америки. По-друге, ми бачимо, що активізувались наші європейські партнери, і не тільки європейські. Японія – кредит майже мільярд доларів, Норвегія – допомога на вісімсот мільйонів, плюс, плюс військова допомога, там на кілька мільярдів загалом, загалом виходить. То ще є партнери, які можуть підстрахувати США в, це, в, в цій ситуації. Ну і ми, звичайно, до останнього розраховували на допомогу Європейського Союзу, на цих п'ятдесят мільярдів євро, які мають бути виділені на чотири роки. Зараз з цим проблеми, але на відміну від євро-, американського парламенту, Європейський Союз може зібратися в будь-який момент. То органи Європейського Союзу, Єврокомісії продовжують працювати, якщо вони знайдуть рішення, вони зберуться хоч і завтра в суботу. Тому, тому тут залишається, тут катастрофи немає, є погані політичні сигнали, звичайно, є розуміння того, що ми не отримуємо більше допомоги, ніж ми отримували раніше, а швидше за все отримуємо її менше, але якоїсь такої катастрофи переломної поки немає. Звичайно, якщо рішення в США не відбудеться в січні, а європейці перенесуть розгляд України, питання про українську допомогу на березень, як погрожує дехто в Європі, от тоді в нас виникне проблема в лютому. Буде дуже серйозна проблема в лютому, але поки що в нас є ще трошечки часу.
А от ви от заговорили вже про ці п'ятдесят мільярдів євро допомоги від Є С. Орбан ветував допомогу Україні в, в цьому розмірі, і прем'єр-міністр Угорщини, він заявив про те, що ми повернемося до цього питання наступного року на саміті Є С для відповідної підготовки. Як на вашу думку, скажіть, чому е, Є С пішов на такий крок та що все-таки змінилось у відношенні Європейського Союзу до України?
Якщо ми говоримо про початок перемовин про членство України в Є С, треба зрозуміти, що це акт е, символічної політичної підтримки.
Європейський Союз не міг подарувати Путіну такий політичний подарунок у вигляді відмови від подальшої української євроінтеграції. Але, на жаль, цей акт, він важливий для нашої політичної системи, він важливий для європейської політичної системи, поки що він мало впливає на, на життя українців. Адже далі перед нами буде велика дорога. Нам треба підписати тридцять два розділи з адаптації законодавства, можливо, навіть тридцять три, там, тому що там може з'явитися спеціальний розділ для України, е, як в свій час було для деяких країн, е, які стосуються адаптації законодавства України до європейського. Передбач... Нам треба буде прийняти сотні, можливо, навіть тисячі змін до законодавства України для того, щоб адаптувати повністю це законодавство. Нам потрібно буде знову голосування Європейської Ради, Європейської комісії, Європейського парламенту. А нагадаю, що в Європейському парламенті в червні вибори і є певна загроза того, що наступна більшість буде не проєвропейська, а правоцентрична. Тих партій, до яких належить той же Орбан. Є певна загроза з урахуванням ситуації в Голландії, в деяких інших країнах. З урахуванням того, що з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року головує в Європейському Союзі там та там Угорщина, тобто нам теж буде складніше працювати, і потім потрібно буде пройти ратифікацію відповідно цієї угоди, якщо ми все ж таки пройдемо ці всі розділи, складемо великий такий документ, а доку-, наша угода про інтег-, про приєднання до Європейського Союзу, це буде отакий том, це я не перебільшую, ось такий том, сто, сто з паперу, такий як пачка А чотири, де будуть виписані всі деталізовані угоди, тисячі пунктів. От ми, якщо з-, зможемо узгодити ось такий том, буде потім ратифікація, відповідно, через, йти через всі двадцять сім країн Європейського Союзу, кожен з парламентів має проголосувати. Причому на цьому, на цьому, цій дорозі є проблеми. Проблема в тому, що передусім Європейський Союз, європейське керівництво зміниться в будь-якому разі. Після виборів в Європарламент Урсула фон дер Ляєн, інше керівництво Європейського Союзу піде у відставку, будуть нові керівники. Можуть з'явитися нові вимоги, яких поки що до України немає. По-друге, змінюються уряди в країнах Європейського Союзу. І десь, наприклад, як в Словаччині, прийшов до влади Фіцо. Таких Фіц е, буде, може буде багато. І якщо десь до влади будуть приходити анти, не то що антиукраїнські, а там українопесимістичні уряди, умовно кажучи, вони будуть блокувати нам ратифікацію. А по-третє, треба розуміти, що на цьому шляху ключовою проблемою є війна. Тому що хід війни в Україні, він визначатиме, насправді він визначатиме українські європерспективи. Якщо Росія буде продовжувати наступи і окуповувати нові наші території, то діалог з нами зупиниться там, де й зупинився з Туреччиною.
Не буде, Європа не буде бачити перспективи прийняття нас до, до свого складу. Якщо ж Збройні сили вистоять, а, або вдасться, вдасться нам заморозити конфлікт хоча б на певний час, притишити його, тоді наші європерспективи будуть більшими. Тому це важливий політичний крок, це серйозна перемога команди Зеленського безпосередньо, тому що вони укріпили ще цю перемогу, вони дали нову надію суспільству, вони дали нову надію Збройним силам, але до, до реалій, до практичних речей ще дуже довго. Польща з нинішнього українського етапу до прийняття в ЄС вступала сім років. Угорщина так само. Тобто це такий середній строк з нинішнього етапу до кінця, сім років. Я боюсь, що в українському випадку це може бути і, бо, і довше, і це може бути і коротше з політичних, е, з політичних причин. Що стосується цього вето, щоб картина була повна, це не зовсім було вето. Угорщина продовжує торгуватися. Угорщині запропонували десять мільярдів євро, Угорщина хоче тридцять. От якщо Єврокомісія виділить Угорщині заблоковані тридцять мільярдів євро, а я буквально сьогодні говорив з одним з дипломатів європейських, і він пояснював, каже, там більш, це, це переважно кошти, гранти, які були виділені Угорщині в свій час в період ковіду для підвищення стійкості, resilience цієї країни в період ковіду. Вони були заморожені, тому що до, до угорського законодавства і до угорських дій є дуже багато питань з боку Європейської комісії. От оці, якщо ці, Угорщина намагається отримати ці гранти, і там ще частково кредити є, для того, щоб перезавантажити свою економіку. Економічна ситуація в Угорщині також дуже така сіра. Я не сказав би, що вона негативна, але вона дуже сіра, ця ситуація. І е, е, Угорщина торгується. Вона не, вона хоче отримати тридцять, тоді вона розморозить нам п'ятдесят. На десять вона сьогодні не погоджується, десять Угорщина, схоже на те, вже отримала як подяку від Європейської комісії за те, що, за те, що, за те, що вона не блокувала, не ветувала рішення про е, початок перемовин з Україною про членство в ЄС. Ви бачили позицію Орбана, така конструктивна відсутність, е, як, як її називають в Європі. Е, це якраз е, частина цих домовленостей про не, не блокування, за які Угорщині вже заплатили. Але Угорщина хоче більше.